Так, ну і розкажу, чому ж ми сьогодні з вами зібралися. Сьогодні, 16 лютого, в нас в Україні відзначають День єднання України. Його започаткував президент України Володимир Зеленський 16 лютого 2022 року, коли країна стояла перед загрозою війни. Взимку 2022 року американська та західноєвропейська розвідки попереджали Україну про можливе вторгнення Російської Федерації і навіть назвали дату 16 лютого. Ніхто не хотів вірити в це. Країна продовжувала жити своїм життям і турботами, але в суспільстві все-таки почалися хвилювання. Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, президент України Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила та міць. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Так і з'явився День єднання 16 лютого. День єднання – молоде свято. У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні як ніколи єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Сьогодні в Україні в містах і селищах піднімають державний прапор і виконують гімн. Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку або ж підтримати тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир на фронті. І зараз гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Які почуття викликає у вас саме слово «Україна»? Давайте складемо зараз асоціативний кущ. Будь ласка, ребята. Що ви можете додати? Ребята.
Дім. Дім.
Так. Радість, да? Що ще, будь ласка?
Слава. Краса.
Так, краса, да?
Краса.
Вірність.
Гордість.
Гордість, правильно. Ще що?
Незалежність.
Незалежність, да? Любов до України, повага. Що ще? Єдність, родина, воля і сила. Да? Дякую вам. Саме такими почуттями наділений патріот людина. Патріот – людина, яка любить свою батьківщину, іде на подвиг за неї, віддана своєму народові. Кожен народ любить свою батьківщину, любить усе для процвітання своєї держави, для її слави, свободи, незалежності.
А зараз давайте з вами доберемо до кожної букви слова «патріот», що саме і як слід робити людям-патріотам, щоб рідна земля була квітучою та щасливою. І так, будь ласка, що можете додати? Ось дивіться, наприклад, на букву П, да, це поважати традиції та звичаї своєї батьківщини. На А що можна робити, ребята?
Якщо б я ще знав, що таке патріот.
Я ж щойно прочитала, що хто такий патріот. Так, поважати традиції, да, та звичаї своєї батьківщини, активно діяти, трудитися на благо своєї країни. Є якісь варіанти, що можна з буквою Р поєднати, ребята?
Радіть.
Розвиватися самому, да? Тобто навчатися, розвиватися, да? Проявляти ініціативу, проявляти, бути обережним і творити добро. Ось такі дії потрібно, да, для того, щоб бути справжнім патріотом. І так, а зараз давайте відгадаємо. Ця річка є найбільшою в Україні. Вона протікає через багато міст і ділить Україну на правий і лівий берег. Що це за річка? Будь ласка, ребята.
Дніпро.
Так, молодці, розумнички. Далі, це український народний духовий музичний інструмент, на якому грають, дмухаючи в отвір. Його звук часто асоціюється з народними мелодіями та природою. Так, що це за такий інструмент? Хто знає, будь ласка, ребята. Є варіанти? П'ятий, шостий клас, восьмий, початкові класи.
Може, трембіта?
Так, ще які варіанти?
Сопілка?
Так, правильно, це сопілка. Далі, це невеликий птах, відомий своїм красивим і мелодійним співом. Його часто називають символом української пісні. Якого птаха ми символізуємо з українською піснею, ребята?
Соловейко?
Так, добре, соловейко. Далі. Це кущ із яскраво червоними ягодами, який є одним із символів України. Його часто згадують у піснях, віршах і народних традиціях.
Калина.
Так, молодці, це калина, правильно. Далі. Це дерево, яке часто росте біля води, і здавна його вважають оберегом в українській культурі. Його гілочки використовують у народних та релігійних традиціях. Що це за дерево таке, хто може сказати?
Без верби і калини нема України.
Так, правильно, Тетяна Іванівна, це верба. Угу. Дякую. Далі. Це державний символ України, який уособлює історію, силу та незалежність країни. Його можна побачити на документах і прапорах. Ребята.
Герб.
Так, це герб України, молодці. Далі, це державний символ України з двома горизонтальними кольорами – синім і жовтим, що уособлюють небо та пшеницю. Його підіймають під час свят і важливих подій.
Прапор. Прапор.
Так, прапор України. Далі. Це урочиста державна пісня, яку виконують під час офіційних подій і свят. Вона об'єднує людей та виражає любов до батьківщини. Будь ласка.
Діти, державні символи України.
Що ми слухали на початку заходу?
Прапор. Гімн. Гімн, прапор, герб.
Так, гімн України. Правильно, молодці. Це вишитий тканинний виріб, який використовують у важливих подіях життя та як оберіг у домі. Він має глибоке символічне значення в українській культурі.
Вишиванка.
Вишиванка. Вишиванка.
Ні.
Рушник.
Рушник, правильно, Тетяна Іванівна підказала. Далі, це традиційна прикраса з квітів і стрічок, яку носять дівчата як символ краси, чистоти та українських традицій.
Віночок.
Вінок.
Вінок.
Так, віночок, молодці. Далі, це традиційний.
Український одяг прикрашений вишитими орнаментами. Його носять як символ культури, історії та національної ідентичності.
Вишиванка.
Вишиванка.
Так, це вишиванка. Добре. Далі. Це великий птах з довгими ногами, якого вважають символом родини, щастя та дому в Україні. Часто селиться поруч із людьми.
Аїст.
Так, це лелека, молодці. А тепер давайте ще таке завдання виконаємо, що в Україні най-най-най найбільша річка.
Дніпро.
Дніпро.
Так, найбільше місто.
Київ.
Молодці. Найбільший звір. Є варіанти, ребята?
Лев.
Зубр. Зубр, да? Найвища гора.
Говер.
Говер.
Так, молодці. І найглибше озеро.
Синє.
Байкал.
Ні. Синевір.
Так. Яке найглибше озеро? Це Світязь. Так, молодці. А тепер давайте ще одне завдання. Да? Зараз ми з вами прочитаємо зашифроване послання. Читати потрібно за ходом годинникової стрілки, щоразу пропускаючи дві клітинки. І так, ось дивіться, ось у нас, да, як годинник, ми починаємо хай, далі дві клітинки пропускаємо і ось так складаємо якесь послання. Хай.
Хай
Хай за
зазвучить.
Так, зазвучить.
Ті, ти.
Ні.
У.
Ми переможемо.
Хай зазвучить у.
Ага.
Далі.
У кожній.
Кож.
У кожній.
Далі знову таки по годинниковій стрілки. У кожній.
Домів.
Так, домівці.
Домівці.
Так.
Домівці.
Домівці.
Ми переможемо, так чи ні?
Так, зараз я. І так, читаємо. Хай зазвучить у кожній домівці ми переможемо, да?
Так, дякую. І так,
Єдині там було слово, да?
Захисники та захисниці України – це люди, які щодня стоять на варті нашого життя, свободи та майбутнього. Вони різні за віком, професією та характером, але їх об'єднує одне – любов до України та відповідальність за свій народ. Саме завдяки їм ми можемо навчатися, мріяти, святкувати і жити у своїй країні. Єдність українців починається з підтримки тих, хто захищає нас на фронті й у тилу.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть у нас єдині. Бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини. Єднаймося заради всіх людей, що в мирі й з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити. Творити щастя, мирність і добро, і це наш щит, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає. Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина. Ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
І так, а зараз давайте, ось є кульки, і продовжимо, скажімо так, речення. Я бажаю Україні. Будь ласка, що ви можете побажати Україні, ребята?
Добра.
Добра, ще
Мир.
Перемоги.
Миру, та
Перемога.
процвітання, да?
Перемога.
Так, дякую. Ще перемоги сказали, да? Далі щастя назвали, сили, звичайно, да?
Волі.
Любові, незалежності, розвитку та єдності. Дякую.
Пам'ятаймо, разом ми непереможні. У День єднання кожен може зробити прості, але важливі дії: підняти прапор, заспівати гімн, підтримати сусіда, долучитися до волонтерства або освітнього заходу. Ще це щоденна праця будувати спільноту, яка підтримує своїх у важкі часи і рухається до перемоги та миру. Дякую за увагу. Єдність робить нас непереможними. Зі святом вас! На цьому наш захід закінчується. Я всім дякую. Можна від'єднуватись та приєднуватись за посиланнями на уроки. До побачення.